Хочу зазначити, що мною були подані скарги, в тому числі скарга подана до Національної асоціації адвокатів з приводу втручання в діяльність захисника, а також перешкоджання в наданні мені е, можливості надавати в законному порядку правову допомогу. Окрім цього, мною було подано до Генеральної прокуратури скаргу, яку написала особисто Завіруха, щодо завдання їй тілесних ушкоджень, е, також щодо недопуску захисника. Є все зареєстровано, в мене знаходиться. Якщо необхідно буде, я надам на огляд суду. Також мною було подано скаргу безпосередньо до, на ім'я Валерії Лутковської. Це особисто скарга була написана Завірухою і передана через мене, про що вона відповідно зазначила. Окрім цього, хочу вам зазначити, ваша честь, що на даний час орган досудового розслідування як тримання під вартою моєї підзахисної використовує не для того, аби забезпечити виконання нею процесуальних обов'язків, а для того, аби здійснювати на неї тиск. В чому це виражається? Я хочу зазначити, і при цьому вона це підтвердить в залі судового засідання. Ми зараз, до речі, от це дійсно, це, це свіжа інформація. Значить, протягом середа, четвер, п'ятниця на не, до неї постійно приходили представники, ну, як вони представлялися, представники досудового е, слідства е, і правоохоронних органів, е, казали, що від неї відмовився захисник Смалій, що е, вони посадять її рідних та батьків, внаслідок чого вона, ось, будь, будь ласка, бачите, це тілесні ушкодження. Після цього за, е, була, була, так би мовити, нарада, е, були викликані представники е, досудового слідства, був представник, зараз виконуючий обов'язки І Т Т, і в суботу, в суботу тебе було переведено? В суботу було переведено в СІЗО. Тобто ми просто просили, щоб е, слідчий хоча б ставив захист до відома, які особи відвідують підзахисну і з якою метою. Тобто таких е, якісь екстраординарне запитання, які не передбачені кодексом, ми до слідства, ми до слідства не зверталися. Ми просто просили забезпечити і ставити до відома захист про те, що які особи відвідують мою підзахисну. Значить, навіть е, слід зазначити, що в даному випадку до суду, органи досудового розслідування діють цинічно.